Всім привіт! Я сьогодні таку класну проповідь слухала на каналах Салтаненко. Це неймовірна проповідь, яка реально торкається серця. Ви знаєте, що таке істина? Істина – це є Слово Боже, а Слово Боже – це є Ісус Христос. І Ісус Христос для нас в нашому житті є самим найголовнішим авторитетом. А ця вся еволюція – це є гріх і смерть, а Ісус Христос – це є істина і життя. І віра в Ісуса Христа може спасти людину, а не віра в еволюцію, яка приводить до смерті. І є люди, які реально вони вважають себе віруючими християнами, але вони говорять, що нашій землі мільйони мільярди років, що ми пішли від мавпи. І від таких людей потрібно тікати геть, тому що вони несуть всякий бред, всяку нісенітницю, вони несуть цю всю сатанинську брехню у цей світ. Тому що це все нісенітниця, яку люди придумали самі. Пасха наша – це є Ісус Христос. І якщо би була еволюція, то би не було гріха, всі би були безгрішні і так далі. Але насамперед Господь Бог створив чоловіка Адама і з ребра його жінку Єву. І вони згрішили, і в світ прийшов гріх і смерть. І тому Ісус Христос, Господь Бог, прийшов на землю у плоті і приніс жертву себе за гріх, і переміг смерть і пекло. І якщо ми увіруватимемо в Ісуса Христа, ми матимемо життя вічне. І саме головне, що 2000 років тому прийшов Ісус Христос у плоті. Він прийшов і сказав, що Слово Боже – це істина. Він не утвердив цю всю еволюцію. І ті, які вважають себе віруючими християнами, але просувають цю еволюцію, то такі люди відношення до Ісуса Христа ніякого не мають. Тому що вони не вірять Біблії, і це вже є лукавство. І в нашому житті має бути Слово Боже. Кожного Божого дня має бути откровення, має зійти на нас Дух Святий. Тому, будь ласка, не пропустіть і будьте дітьми Божими, і вивчайте Слово Боже. Якщо ви бажаєте вивчати разом зі мною Слово Боже, напишіть. Амінь.